Просто ви і правда не цікаві. Щоб була гладка, доглянута шкіра по всьому тілу, не тільки на обличчі. От в мене, наприклад, досвід був такий, що щоб спустити, що там в нього <laughs> в штанах накопилося, тобто між, між ног, на обгортку уходить дуже багато часу. Зараз, до речі, осознаний вік дівчат дуже рано, в п'ятнадцять, в шістнадцять років. Ну, привіт! Сьогодні другий випуск на моєму YouTube-каналі. До речі, я забула сказати вам, щоб ви підписувалися для того, щоб не пропустити саме цікаве. І так, тема така спекотна. Я її спеціально таку придумала, щоб зацікавити і, крім того, що зацікавити, все ж таки поговорити про це. Знаєте, ми, жінки, на сьогоднішній день, я говорю про українських жінок, ми любимо за собою доглядати, ми вміємо це робити, і правда, нас це не відняти. Ми знаємо, як подати себе. І крім того, що ми можемо бути з гарною зачіскою, з вимитими косами завжди, з, з гарно вдягнутим стильно одязі, від нас може пахнути гарно, на нас, знаєте, не глянеш і не, не, не здригнеш від того, хто це. Але єдиний є мінус. Наші чоловіки, крім того, що дивляться на обложку, їм просто цікаво далі, що за тою обгорткою стоїть. І навіть тоді, коли жінки, чоловіки на нас дивляться просто на спокусливу баришню, яку просто хочеться взяти, або просто зацікавити, щоб вона зацікавила так, щоб можна було з нею піти поговорити, а далі, можливо, складеться гарні стосунки. Так от, нам, жінкам, потрібно, крім нашої зовнішності, охайного вигляду і зацікавленості на перший погляд, вміти чоловіку подати, крім того, що вміти чоловіку подати, самостійно про себе думати і знати, що ми цікаві в першу чергу для нього, для себе. Щоб крім того, що нас тільки сьогодні можна в гарній білизні або без неї трахнути, ще захотілося з нею після того сексу поговорити, поділитися своїм життям, своїми робочими моментами, щоб можна було поспілкуватися і отримати якийсь ем, фідбек, а не просто е, після е, того, як все сталося, покурити, як часто в фільмах, і піти. І не цікаво, що там ти, чим ти живеш, не цікаво все тобі розповісти і не буду з тобою в контакті. Тому коли Вдруг у вас так, і ви слухаєте мене, то не ображайтесь на них. Просто ви і правда не цікаві. У першу чергу ви маєте задати питання, а цікаві ви самі для себе? Чи багато ви всього цікавого знаєте? Чи хочеться з вами спілкуватися на різні теми? Тому для жінок, крім того, щоб вдягнути гарну білизну, надухатися, продепілюватися, щоб не було ні одного волоска, щоб була гладка доглянута шкіра по всьому тілу, не тільки на обличчі. Ще потрібно багато чого знати і розуміти. От в мене, наприклад, досвід був такий, що м- в мене чоловік, і багато хто знає, він ресторатор. Ресторатором він був, звичайно, не завжди. Він був найманим робітником достатньо довгий період. І крім того, що... Дякую. І крім того, що м- ми можемо поговорити про а, якісь питання про секс, тому що це теж потрібно обговорювати в парі, я не кажу про сімейні відносини, в парі, про пару. А, що кому подобається, що ні, це теж тема така ерор, як то це сказати, що тобі подобається. То м- до сексу і після, щоб знати і хотіти е- трахнуть нас, з нами ще хотілося б поговорити. І часто жінки якось о, не думають про це, тому що на обгортку уходить дуже багато часу. Привести себе в порядок, піти по салонам, піти на роботу, попрацювати, якщо ж в когось діти і так далі, то по типу, коли ж час розвиватися? А це має бути в першу чергу внутрішній розвиток і вміти слухати. Чоловікам потрібно просто інколи, щоб її послу... щоб їх послухали. І не робити вигляд, знаєте, по типу, блін, коли ти вже заткнешся і дасиш там мені гроші, і я піду їх далі витрачати. Чоловікам цікаво не тільки ваш борщ, не тільки прибрані ваші діти і так далі. А чоловікам цікаво про те, поговорити, що ви собою представляєте, ваші ем, цікаві сторони в житті, чим ви цікавитеся. Поцікавитись про нього, про роботу. Я в чоловіка, в свого, в Андрія знаю всі процеси внутрішні, всі питання, всі плюси і мінуси, які трапляються на роботі. І задаю питання потім. Та як ти вирішив це питання? А як Олександр в тому-то закладі? А як Іван в тому-то закладі? А як прибиральниця, яку ти там розповідав, що з нею вирішили? А як ми вирішили меню? А як ви вирішили ту страву? І пішло-поїхало постійно. Тобто я постійно в контакті. І це цікаво, і правда. Це хочеться проводити з тою жінкою час не тільки, щоб спустити, що там в нього в штанах накопилося, тобто між, між ног. А цікаво було, крім цього, ще поспілку-, поспілкуватись, щоб чоловіку манило до вас не тільки просто для ем, його ресурсу, да, взяти вас енергію, а ще й взяти те, що ви крутий співбесідник. Тому, дорогі мої жінки, ем, нехай до вас липнуть емоційно наповнені круті чоловіки. Ну ніколи не ображайтеся на те, що до вас е, липнуть чоловіки, які хочуть від вас тільки одного, тільки сексу. І е, уходять і можуть навіть не телефонувати. А телефонують і приходять тільки тоді, коли е, ну, от, е, час потрібно е, з вами зустрітися не на довгий, короткий е, період. Я раніше не замислювалась ніколи, тому що мене вчили борщ приготувати, тепло, щоб було затишно, діти гарно вдягнуті і випраний одяг. Але після того, як я зрозуміла, що я просто стаю нецікавою своєму чоловіку, про те, що там було з, до чоловіків, то там взагалі було, знаєте, ну таке дитинство. А от коли в осознаному віці, а зараз, до речі, осознаний вік дівчат дуже рано, в п'ятнадцять, в шістнадцять років, тому щоб такого не було, ми завжди маємо розвиватися, ми завжди маємо ем, цікавитися. І от задайте собі зараз питання, я цікава для себе? Що я ще знаю? Що я вмію? Я вмію вислухати, я зрозумію його. Є, є такий фільм дуже класний, точно так само, як я назвала своє відео «Про що з тобою трахатись?». Це як м, був чоловік, і в нього була жінка, йому десь було за сорок п'ять чи п'ятдесят років, і він знайшов коханку, молоденьку баришню, яка тільки приїхала в велике місто. І ну, вони були коханцями. І він їй дарував подарунки, в неї все складалося, і він прям теж був такий окрильонний. Ну, то було так до пори до часу. Це як, знаєте, хочеться поїсти ту цукерку, ти наївся, наївся, тебе вже тошнить. От точно так само і було в тому фільмі, точно так само в нашому житті, тому що всі фільми йдуть на реальних подіях з життя, зібрано з життя. І коли він сказав, що все, я не хочу з тобою зустрічатися, вона плакала і казала, ну, будь ласка, ну чому? Ну, їй було дуже комфортно з ним у великому місті, приїхав вже з провінційного містечка. А він дивиться на неї і каже, та про що з тобою трахатись? І ця фраза так запам'яталася, і вона й правда про сьогоднішнє життя, про сьогоднішніх жінок, не всіх, звичайно, не всіх. І навіть ті жінки, які зараз сьогоднішні, на сьогоднішній день в бізнесі, навіть ті жінки, які е, м, розмовляти вміють, які працюють над собою, які в потоці і в ресурсі, з ними часто не цікаво. Від них хочеться тільки сексу. А от відносин ніхто не пропонує, весілля ніхто не пропонує і не бере їх в жінки. Так от, задайте собі питання, чому? Тому що я не цікава. Признайтесь собі в цьому. Як би то не було некомфортно для себе і не хотілося б собі признаватись, але то потрібно. Тому, дорогі жінки, розвивайтесь, наповнюйтесь і питайте. Завжди питайте в чоловіка, як пройшов день, що він робив, що цікавого. І не забувайте, що він сказав вам вчора чи позавчора, щоб а, зацікавленість та була. Якщо вам, звичайно, не цікаво, то від чоловіка, ну, то тоді ви, можливо, так само використовуєте його тільки в фізичних контактах. Ну, не можу сказати, що то погано, це прекрасно так само, тільки то інша сторона медалі. Дякую, що були зі мною. Мені, крім цього, не хочеться більш нічого додати. Розвивайтеся і наповнюйтеся обов'язково собою, а потім вже один одним. До зустрічі!
Скажи, вона боїться тебе.